Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього хорошого. Так, окріп в мене закипів, будемо варити кисіль. Сливки сушені, але вони були вакууміровані. Вони повністю не висушені, але вакууміровані, без костомашок. Малина, чорниця і знизу ще є виноград. Ось, от таке асорті викидаю в укріп. Зараз, зараз. Так, висипаю в укріп. І хай вариться такий компот нам. Але воно все розмерзнеться, бо чорниця замерзнена, малина замерзляна. Ось, одна слива не замерзляна. І накрию, хай закипить. Так, тут в мене своя, то кажуть, сметана, мука і цукор. Є молоко, можна до сметани доляти молоко, а нема молока, доливаєте цей, як його, скажіть мені, я вам скажу, воду. Бо сметана так в мене дуже густа, я доляла трошки теплої води, бо молока не маю. Ось. І три здорових ложки муки. Сюди я вкинула, зараз я його все розмішаю до однорідності. Ось. Можна додати ванільки, але я ванільки додавати не буду, бо в мене малина, чорниця, воно і так буде дуже гарний мати аромат. Зараз ще тільки сюди лимонної кислоти візьму. Бо я люблю, щоб лимонної кислоти трошки додати, щоб воно мало чуть кислинку. Воно тоді має ярко виражений смак всієї ягоди. Це крупинками оце в мене та. Як її скажіть, я вам скажу. Сметана, бо дуже густа, я її не могла ради дати. Ось така, бачите як. Вковирала, ось, бо розморозила, з торбинки вийняла в миску, щоб було добре вковирати. А вона трошки води віляла, мені багато води не треба. А вона густовата. Так, щось таке. А я забула раніше виняти, щоб вона зм'якла мені, ну, надібрати в миску, щоб вона розтопилася. Бо вона так загустає, як масло робиться. Бо це сепарірована сметана. Так, щось таке то.
Ну нічого, воно розтопиться зараз. В укріп кину, та й воно все розтопиться. Цукру багато не кидала. Ось, дивиться собі на смак. Я вроді дві повних ложки вкинула, я не помню. Вроді дві, бо не одну. Не помню. Ну, на смак собі будете дивитися самі. Зараз я ще візьму лимонної кислоти трошки. Ось так трошки. Каструля в мене на чотири літри десь. А може там п'ять є, я не знаю, не буду брехати. Із чотири-п'ять літрів. Я нікого не заставляю так готувати кисіль. Ось я вару так, як я хочу. Як нам, як я привикла, як мені баба варила, мені так смачно. Але це не означає, якщо я так вару, то я неправильно вару. Хто хоче, хай варить по-своєму. Не треба там писати, що це не кисіль, це ще що то там. Я нікого не заставляю. А, ще можна сюди крохмалю дати, хто хоче. Муки менше, а дати трохи крохмалю. Можна самим крохмалем підбити. Це на вашій, на ваш розгляд, як хочете. Я даю трошки муки і можу дати трошки крохмалю. Ну, ні, взяла тільки муку, крохмалю не брала. Ось таке діло. Так що, якось так. Густого сильно робити не буду. Хоча я, якщо чесно, то я люблю кисіль густий, такий, щоб можна було ложкою їсти. Щоб він не з кружки пити, а з, з того, з миски їсти. Не знаю, який він мені получиться. Я вже дуже давно ще влітом варила. Може, я вже й трохи пропорції забула, ну нічого, подивимося. Ось таке діло. І зробимо зараз смачний, смачний мені кисіль, такий, як я хочу. О, але аромат. М-м, малинка пахне, літом пахне в мене. У мене, людоньки, літом пахне. Зараз буде стільки ягід, буде смачно. Але буде смачно. Так що ось такі то справи. От так я вару кисіль. Дівчата казали, як будеш варити, показати. Ще казали, що так як я вару, тільки можна додати какао сюди, розмішати, і буде він шоколадний. Ну, знаєте, я не буду цього робити, але я, напевно, зроблю його шоколадним, тільки не таким чином. Попробую, чи мені буде смачно, а там побачимо. Ось таке діло. Так що, дай Бог, щоб всіх все було добре. Готуйте, смакуйте, як кому смачно. А я зараз ще хочу, напевно, що відбивних зроблю. І, напевно, ще в духовці м'яска спечу. А може, може відбивних не буду робити, а так ще щось. Щось треба ще з м'ясом зготувати. Ось, трошки зготую, щоб було що їсти, бо в мене вийшли всі запаси з кухні. Ось.
Будемо скоро йти пастися, бо нема що наготовленого смачного. Так що нині наготую, а завтра можемо працювати. Ось такі то, ось такі то у нас новини. Ну, зараз, як закипить компот цей, покипить дві-три хвилини, тоді вилю ось цю заправку до нього і буде нам смачно. Він закипить, минуту зо дві покипить і буде смачний. Так, кисіль я зварила, взяла собі пирога. Ось, і зараз я поласую. Він ще, правда, трошки гарячий, але нічого. Ми зараз посмакуємо. Трошки міг би бути, ні, він трошки густіший стане, як більше остигне. А так, дивіться, який гарний колір. Червоний від чорниці. Сливочки є, малинки. Ось, о, виноградик. Так що ось таке тут. М-м-м. Смачно аж ну-ну. Такий чуть кисленький. Дуже смачно. Так що запрошую на кисіль. Ягоди можна тут брати любі, хто які має. Можна і вишні, можна полуниці, хто що любить. Ну, як є вишні заморожені, то не треба вже кислоти додавати. Там вже є кислота, бо вони кисленькі. Але в мене вишень нема, у нас вони рідко родять. Ось, так, щось таке. Але смачно. М-м-м. Так, що ось такі то справи. Пиріг з маком. Вони ще такі м'ягенькі-м'ягенькі. Коли я їх пекла, я вже не пам'ятаю, в неділю. Нині вже середа. Так, щось таке то. М-м-м. Ладненько. Вам гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я поїм і буду щось далі робити. Всім гарного дня!